Твій всесвіт футболу. Favbet – офіційний партнер футбольного клубу «Лівий берег».
У жовтій формі сьогодні харківський Металіст виходить. Він буде у нас на лівій стороні розпочинатиме матч. Ну, відповідно, у чорній формі київський Лівий Берег. Вже багато часу актуально. Тут от у нас атакує Лівий Берег. Удар! Влад Рибак. Влад Рибак тягне. Перший небезпечний момент у нашому матчі і створює Назарій Воробчак. Цей момент вивалився він. Ну, в принципі, можна сказати, на побаченні з голкіпером Металіста. Зіграв технічно і аут, точніше, буде поберегти, перестрахуватись, можливо, для майбутніх матчів. Так, іде подача і Рибак влучає у голкіпера лівого берега. Удар по ворота ближній кут Рибак. У себе в лінії захисту від лівого берега. І тут пішла, пішла довга передача. Шастал. Небезпечно! Удар Рибак! Криворучко пробивав. Подача на дальню стійку. Удар повз ворота. Якимів. Центральний захисник киян опинився у тій зоні. Схоже, що не було положення поза грою. Ногою цілив дальній кут. Не влучив. Перехоплення Кос... Криворучко. Небезпечно. Різник. Удар. Владислав Рибак.
Ясна річ, що бразильський легіонер. Так, тут в атаці Металіст. Ісайко, удар від Підручного. Поруч зі стійкою м'яч пролітає. Навіть, я б сказав, прокочується. Підручний виконував, звичайно, виконував, так, щоб у Жмурка взагалі не було шансів. Зовсім поруч зі дальньою стійкою проходить м'яч. Дієго. Йде на Шастала і е, фол. Готує жовту картку для Багачанського арбітр. Ну і штрафний удар для лівого берега поблизу штрафного майданчика харків'ян. Чую підказки з тренерської лави Т при ударі. Так, Дієго біля м'яча. Він не пробиває. Удар Дієго і м'яч у воротах. Прямим ударом зі штрафного бразильський легіонер лівого берега посилає м'яч у дальній кут воріт Владислава Рибака. Заміна Металіста: Єгор Шерстюк з'явиться на полі. Даніла Теплякова він замінить. І п'ять хвилин додає Ярослав Леськів до основного часу цього поєдинку. І все. Арбітр дає фінальний свисток у поєдинку восьмого туру VBET Першої ліги. Харківський Металіст вдома поступається київському лівому берегу з рахунком один нуль.
Твій всесвіт футболу. Фавбет – офіційний партнер футбольного клубу «Лівий берег».